Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо голубці із молодого виноградного листя. За таким рецептом готувала ще голубці моя бабуся. Ми використовуватимемо листя прямо із нашого винограду, який росте у нас в дворі. От зараз вийшли, нарізаємо молодих соковитих виноградних листочків і йдемо готувати голубці із рисом та курятиною. Друзі, мама підготовлює листочки для голубців, а я відміряла склянку рису, всипаю його в кастрюлю. Зараз гарно промию під проточною водою і запарю кип'ятком. Всі пропорції шукайте, як завжди, внизу під відео. Накриваю кришечкою і гарно укутую кастрюлю рушничком. Даю рису гарненько пропаритись. Друзі, поки запарюється рис, продовжую готувати начинку для голубців. Нарізаю дрібно декілька цибулин і натираю на терці моркву. Протушкуємо все це на сковорідці на невеличкій кількості олії разом із одним курячим філе, яке я наріжу дрібненьким кубиком. Додаю м'яско. Для таких голубців можна, звісно, використати і м'яско свинини, і гов'ядинки, але я все-таки рекомендую курятину або індичку, тому що робимо ми голубці із молодих виноградних листочків, які дуже швидко в нас приготуються. І саме м'ясо курки, індички також швидко готується, тому це буде дуже гарне поєднання. Протушковую, поки курочка не стане білою, додаю трохи спецій, солі, дрібку меленого чорного перцю та коріандру. Коріандр – це моя улюблена спеція, тому використовую її у багатьох своїх рецептах. Продовжую готувати начинку. Запарений рис викладаю в ємність, в якій мені буде зручно його змішати із засмажечкою, і додаю засмажечку. Все гарно змішую. У цьому рецепті я не використовую томат.
Хочу отримати ніжний смак голубців. На цьому етапі можемо ще раз спробувати начинку на сіль, перчик. Якщо необхідно, ще трішки присмачити. Я б додала ще трішечки солі, і начинка готова. Перед тим, як загортати голубці, виноградні листочки необхідно підготувати. Бланшуємо їх у гарячій воді, занурюємо кожен листочок буквально на одну-дві секунди у кип'яток. Дістаємо шумовкою, перекладаємо у посудину з холодною водою і потім розкладаємо на будь-який піднос. Так робимо з усіма зірваними листочками. Вони в нас стають м'якенькими і ніжними, і з них можна буде дуже легко загорнути голубець. Ось так. З виноградними листочками набагато легше робити голубці, ніж з капустяними. З капустянами доводиться трошки більше морочитися. Формуємо голубці. Найкраще це робити на тарілочці або на будь-якій дощечці. Кладемо листочок виноградний, беремо трішки начинки, загортаємо голубець. Ось так з обох боків закриваємо і далі згортаємо тугеньким рулетиком по нашому голубчику. Ось такий голубчик виходить. І так робимо з усіма листочками до кінця. Цікаво, звідки походить етимологія от назви голубець. У мене таке враження, що це начинку як ніби загортають як дитинку, от в таку пелюшечку. І, можливо, це як її голублять, бавлять. Як ви думаєте? Мені дуже цікаво, подивлюсь в етимологічному словничку. Якщо з вас раптом хто вже одразу зараз знає походження слова голубець, напишіть про це у коментарях. Буде цікаво почитати. Мені ще спало на думку, що виноградні листочки також, мабуть, можна і заморозити. Жодного разу не пробувала цього робити. Зараз я якраз сиджу, спілкуюсь з мамою, чи можна було б їх заморозити.
Тому, можливо, цього року зробимо експеримент, підготуємо невелику кількість листочків і спробуємо взимку зробити такі голубці. Або я зроблю для вас долму. Це така східна страва з начинкою із м'яса. Я думаю, вдома її можна спокійно також спробувати приготувати. Довгими зимовими вечорами дістати з морозилки ось ці листочки і накрутити долми.
А ще я колись робила голубці із зеленого листя салату.
Угу. Але тушкувати, мабуть, треба ж дуже мало часу, бо воно ніжне і...
Так само їх бланшувати треба в кип'ятку. Лише у воду треба додати ложку оцету.
Угу. Так, а це таке медитативне заняття, що колись, коли жінки робили, вони могли обговорити якісь свої справи. Це схоже, як зараз дівчата ходять в кафе і обговорюють, да? А колись дівчата робили голубці і обговорювали свої насущні справи. Цікаво, як змінився світ. Угу. Зараз ми ходимо на голубці у ресторан.
Два листочки залишилося, як ми вгадали майже.
Все.
Все.
Все так, забираємо. Закладаю голубці до кастрюльки. Спочатку на дно кидаю трішки вершкового масла, додаю декілька лаврових листочків і викладаю голубці. Перемежовую шари невеликими шматочками вершкового масла, яке я вже завчасно підготувала. Ось так. Мої красунчики у кастрюльці, але перед тим, як відправити їх варитися, закип'ятила гарячу воду, трішки солі і трішечки меленого чорного перцю. Я люблю гостреньке. Лавровий листочок вже всередині, плюс аромат додадуть самі виноградні листочки. І заливаю голубці.
Вершкове масло розтопиться і зробить їх ще більш ніжними. Накриваю кришкою і відправляю на плиту, доводжу водичку до кипіння і потім варю десять-п'ятнадцять хвилин на легенькому вогні. Голубці готові. Вимикаю і даю їм ще трохи настоятися в кастрюльці. І ось цей час прийшов. Сервіруємо голубці. Я полюбляю їх вживати тепленькими, хоча й в холодному вигляді вони також прекрасно смакуватимуть. Викладаю на кожну порцію не менше, ніж по десятку цих зелененьких смаколиків, поливаю домашньою сметанкою і кличемо родину до столу. Пробуємо голубчики. Вони дуже ніжні, з вершковим смаком. Виноградний листочок дав своєрідну кислинку, курятина дуже гарно протушкувалася, поєдналася із цибулькою, морковочкою, рисом. Впевнена, що і індичка сюди дуже гарно пасуватиме. Наступного разу спробую і її. Рекомендую приготувати усім. Баланс смаків неймовірний. Дякую всім, що додивились дане відео до кінця. Сподіваюсь на коментар, вподобайку та, звісно ж, підписку. Ми будемо смакувати і до зустрічі в наступних відео, в яких я поділюся з вами ще низкою дуже смачних наших сімейних рецептів.